Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Зебрич, це третій випуск Valorant News. Я вирішив змінити формат у цьому відео, тому обов'язково після перегляду залиш свій коментар, який формат тобі більше до вподоби, ну а я буду розпочинати. Сьогодні поговоримо про старт другого турніру Valorant Battle, тізер нового агента і можливі зміни в наступних патчах, а також трішки про останні новини з Champions. Почнемо з першої новини. Як ви вже зрозуміли, Valorant Battle повертається. Минулий турнір від нас був наскільки вдалим, що навіть такі компанії-гіганти, як WePlay, зацікавились українською сценою Valorant, тому саме цього разу з ними ми об'єднали зусилля та оголосили про старт другого ком'юніті Battle. Змагання пройдуть з двадцять третього по двадцять п'яте вересня на турнірній платформі Compete. Участь повністю безкоштовна, тому беріть друзів, шукайте команду, в кого її немає, та реєструйтесь на турнір, адже призовий фонд цього разу складає майже тридцять дев'ять тисяч гривень. Формат цього разу Double Elimination. Спілкування з суддями або якщо у вас виникають якісь питання, буде відбуватися у Discord сервері Compete, посилання на нього в нашому Т Г-каналі. Реєструйтесь, поширюйте інформацію про турнір, перепостіть це відео, діліться новинами з Т Г каналу, щоб наша спільнота ставала все більшою. Тож бажаю успіхів і нехай переможе найсильніший. На офіційному порталі з'явилась новина про тізер нового агента. Інформації про нього, як це було в минулі рази, розробники майже не надали, але залишили ось таку картинку. Наразі відомо, що цей агент буде належати до фракції фахівців і буде схожий на Viper. Далі цитата. Нам давно вже час було ввести нових фахівців, окрім Viper, здатних охоплювати великі, відкриті простори. Це просто безмежне море можливостей. Ось такий коментар від розробника. Відповідно, чекаємо на який-небудь великий водяний купол або реально водяні стінки, зливи яких ви вже бачили в інтернеті. Давайте докладніше розберемо саму картинку, тут є парочка цікавих деталей. По-перше, ось це зображення, котре ми бачили в золотій картці Battle Pass. Скоріше за все, це абілка агента, котру розробники нам злили. До речі, скоріше за все, це теж абілка, але інформації про неї я не знайшов в мережі. По-друге, предмети та будівлі на картинці вказують нам про те, що агент буде з Індії. Тут ми бачимо зображення арки, вона дійсно існує і носить назву Ворота Індії. Це величезна базальтова споруда, в котрій вже там майже під сотню років. Також зображений готель з назвою Тай. До речі, цей готель знаходиться безпосередньо в близькості до воріт. Чай, а також індійську страву, скоріше за все, це самоса, адже поєднання цих страв дуже популярне в Індії. А також показано мапу, де ми бачимо переміщення агента з Мумбаї в Бангладеш. Власне, ось такий тізер нового агенту від Riot ми побачили і побачимо, що дійсно на одній картинці Riot можуть вмістити досить багато інформації цікавої, тож чекаємо на вихід самого агента в грі.
А от щодо змін, котрі чекають нас в майбутньому, це зміна решти агентів. Саме, скоріше за все, це буде нерф Фейт, адже цей персонаж має просто шалений вінрейт. Не дивлячись на минулий нерф, також планують переробляти і Чембера, адже пікрейт у нього, не дивлячись на зміни, залишається на першому місці. Також нас чекає баф Сайфера, але про які саме зміни будуть відбуватися, поки що невідомо з цим персонажем. Також, як і раніше я публікував у нашому Т Г-каналі, на нас чекають зміни Стінгера, йому мають пофіксити розкид куль. Ось, власне, такі новини щодо майбутніх оновлень гри. А тепер перейдемо до теми Champions. Плей-офф в самому розпалі, досить багато неочікуваних, як на мене, результатів матчів ми побачили, лишились найсильніші команди. І буквально через декілька днів ми вже з вами дізнаємось переможця цих змагань. У минулому випуску я говорив, що атмосфера турніру досить крута, але не вистачало якоїсь перчинки, і от Ріоти додали нам вогню. Думаю, ви вже здогадались, що мова йде про матч F P X та XSET, а саме про перегравання останнього раунду мапи Ascent, нібито через баг турелі Killjoy. Більш детальний розбір цієї ситуації ви можете глянути у johnta на каналі, посилання буде в описі або зараз ви бачите його на ваших екранах. Це визвало шквал негативних коментарів від ком'юніті в сторону XSET, адже вважало, що саме вони попросили переграти раунд. Хоча на прес-конференції команди та у Твіттері гравці одразу після цього всього хейту заявили, що не мають ніякого відношення до цієї ситуації, і це рішення було прийняте суддями турніру. Коротше кажучи, фінал набирає шалених емоційних обертів. Також хочу нагадати вам про дропси, котрі ви можете отримати за перегляд трансляції турніру в період з шістнадцятого по вісімнадцяте вересня. Для цього вам потрібно прив'язати свій Riot ай ді до аккаунту на Твічі. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, бийте в дзвоника та пишіть коментар, як вам такий формат відео. Також не забувайте підписуватись на телеграм-канал з новинами, а також на мій твіттер можете підписатися. Всі посилання в описі під відео. Ну а я з вами прощаюсь до наступного випуску новин. Всім па-па!